Стали відомі результати турніру з управління капіталом, який відбувся за сприяння благодійників. У Волинській обласній бібліотеці для юнацтва фіналісти взяли участь у завершальному етапі ігор у рамках проекту «Фінансова грамотність для школярів».
За статистикою, найменший коефіцієнт фінансової грамотності в дітей, які закінчили школу і вступають в доросле життя. Саме тому такі уроки потрібні учням для засвоєння теоретичних та практичних основ знань і навичок щодо витрат, інвестицій, позик та інших довгострокових фінансових накопичень. Із 160 учасників до фіналу потрапили 8 школярів. За гральним столом точились справжні баталії. Все як у реальному житті, коли справа стосується прибутку.
Де моя вигода? Де моя вигода, ребята? А, ні, давай так, давай так. Ладно, ладно, ладно.
Оцінити свій реальний хід справ і вчасно зберегти накопичення – це теж один з вірних варіантів залишитись на плаву.
Як оцінюєте свої шанси на перемогу на даний момент?
Не знаю. Погано. Не везе сьогодні. Нова гра, нові правила. Цікаво, важко, не передбачено.
Підбиття підсумків розпочалось з нагородження команд. Третє місце турніру «Фінансова грамотність для школярів» посів комунальний заклад загальної середньої освіти Рокинівський ліцей номер 38, друге місце Луцький ліцей номер 22 і першість виборов комунальний заклад загальної середньої освіти Луцький ліцей номер 10 Луцької міської ради.
Дуже дякуємо за можливість приймати в цьому проєкті участь і перемагати. Емоції зашкалюють. Справді дуже задоволені, що команда наша перемогла на рівні нашого міста і не тільки. І думаємо, що в наступних іграх ми так само будемо активно приймати участь і перемагати. Дякую фонд, який дав можливість це зробити освітянам і нашим учням.
Троє призерів фінальної гри поділились своїми враженнями та тепер уже перевіреними порадами.
У фінал було досить важче вийти, чим зараз було, бо тому що менша кількість учасників і один стіл був, а до того в нас було 8 столів, якщо я не помиляюся. І також в цій грі можна навчитися накопичувати гроші і знати, коли потрібно інвестувати, коли кредит брати, а коли продавати.
Найкраще, це чому навчитись, це правильно враховувати вигоду. Чи вам вигідно щось купляти, чи не вигідно. І від того далі відштовхуватись, чи потрібно щось робити, чи ні.
Я бажаю вам навчитися відкладати свої гроші і вкладувати їх.
В що?
А інвестувати свої гроші і змусити працювати їх на себе.
Переможцем за результатами гри став Олександр з найбільш пасивним доходом.
8861 доларів США за місяць пасивного доходу. На що би потратив реальні гроші?
Реальні. По-перше, пожертвував би на ЗСУ частину більшу. Інші, можливо, на відбудову міст і для бездомних тварин.
Всі учасники фіналу отримали корисні подарунки від організаторів проекту.
Сьогодні відбулася кульмінація нашого фактично піврічного проекту «Фінансова грамотність для школярів Луцької міської територіальної громади». Цим проектом фонд Ігоря Пелиці «Тільки разом» в партнерстві з Луцькою міською радою, а саме департаментом освіти і департаментом молоді і спорту, охопив по дуже скромних підрахунках більше 4 тисяч дітей. В них дуже гарно працює логіка, і ми бажаємо, аби ті результати, які вони досягають у грі, вони досягнули у своєму житті, і ті помилки, які вони допускають у грі, не допускали в житті завдяки тому, що вони ось тут прожили і зрозуміли, що варто робити, а що не варто.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.